Біблія моя бібліотека, Біблія моя аптека, Біблія повна багатства, Біблія книга царства.
Мир вам! Ми продовжуємо досліджувати Слово Боже. Сьогодні ми будемо читати Євангеліє від Святого Луки, 16 розділ з 19 по 31 вірш. Отже, я відкрию цей розділ і зачну читати. 19 вірш. Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й вісон. І щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали, пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось стало, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели, умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Задай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, хто хочуть переходити, не можуть і звідти до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсей та й пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: «Як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри». Отже, Ісус Христос розказав цю історію про багатого і Лазаря. Кому Він розказав цю історію і чому Він розказав? Коли ми звернемося до тексту 16 розділу на початок, перенесемося, ми бачимо, що Він мав розмову з учнями і сказав їм притчу про домоуправителя або управителя, який марно розтрачував маєток свого пана.
чи майно свого пана. Опісля він сказав, не можете служити двом панам, не можете служити Богові і мамоні, тобто грошам. Чули це фарисеї. Фарисеї були люди релігійні, і написано, що вони були сріблолюбці, або грошолюбні, або ж вони любили гроші. Він промовив до них, тобто до фарисеїв Ісус Христос, і сказав, що ви видаєте себе праведними перед людьми, але ваші серця знає Бог. І ось він розказує оцю історію про багатого і Лазаря. Отже, багатий щоденно бенкетував. Щоденно бенкетував, а Лазар був бідний, був хворий, не мав він ні друзів, ні знайомих, ні кого в своєму житті. Пси приходили, лизали рани його. Він там лежав біля воріт цього багатого. І він навіть бажав кормитися цими кришками зі столу, кришки, які зі столу падають багато, але ніхто йому не давав. Отже, два протилежних життя. Один багатий чоловік бенкетував, інший був бідний. І два чоловіка були євреї. Вони двох знали закон Божий. І який закон голосив, щоб зглянутися над бідним. І навіть в законі було написано, коли ти жнеш своє жниво, то ти повинен якусь частину залишити для приходька або бідного. І тому то цей багатий чоловік, він знав, і він бачив цього бідного чоловіка. Але він йому не допоміг. Отже, слідуючи, як бідний, так і багатий померли. Написано, що бідного віднесли ангели на лоно Авраамове, а багатий попав у ад. І він споглянув і побачив бідного на лоні Авраамового. Він сказав: змилуйся, отче Аврааме, пошли мені Лазара, що він мочив кінець свого пальця і прохолодив мені язик, бо я тут мучуся у цім полум'ї. Ось що відповів Авраам. Він сказав: ти згадай, як ти прожив своє життя, а як цей. Тому ти мучишся, а він тішиться. Що мав на увазі Авраам сказав, як ти прожив своє життя? В багатстві, а той в бідноті. Він попав у рай, або в місце, де є потішення Лазар, тому що він був бідний, тому що він був хворий. А багатий попав у місто пекельне, або місце страждання, або муку, тому що він був багатий? Ні, тому що він читав закон Божий, Слово Боже, но він не жив так. А цей чоловік бідний жив згідно закону Божого, згідно, по-нашому можна сказати, Біблії. Чому я так говорю? Ні одного слова він не сказав на Бога, чому мені так сталося, і ні одного слова або якоїсь ненависті він не мав щодо багатого чоловіка. Бо він думав про очищення своєї душі, я так вважаю.
І ось написано, що після смерті вони попали у два протилежних місця. Один у пекло або в ад, один місце потішення або в рай. Ви згадуєте таку історію, коли Ісус Христос звернувся до розбійника після того, як Він його попросив, що Він згадав його, коли прийде в царство своє. Христос відповідає: сьогодні, то, кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. Ні, це не, Він не сказав, що я тобі говорю сьогодні, а коли будеш в раю, коли я прийду по воскресінні своєму. Ні, Він сказав, ти сьогодні будеш зі мною в раю. Що і ми бачимо, Христос спустив, віддав свого духа в руки Отця, і Він з'явився перед Отця. Що ми і читаємо, апостол Павел сказав, для мене життя то Христос, а смерть надбання. Бажаю померти і бути з Богом, або бути з Христом, або бути з Господом. Друзі, після смерті людина йде в якесь оприділене місце. Або вона йде до Бога, або вона йде в місце мучіння. Другого варіанту немає. Зразу ж після смерті, як ми бачимо, ангели віднесли його, тобто бідного чоловіка, на лоно Авраамова. А того чоловіка він попав у ад. Там написано, що ад? Це місце мучіння, місце страждання і місце полум'я. Тому що, каже, я мучуся тут. Навіть йому було досить, ви уявіть собі, йому було досить цієї краплини, яка затримається на пальці Лазара, щоб прохолодити язик. Я думаю, ми розуміємо, що це не було, він не був в тілі тому, якому він жив до того, як він попав у пекло. Бо тому що Біблія говорить, з пороху ти взятий і в порох вернешся. Тому то це тіло було не таке, або взагалі того тіла не було, бо тому що ще воскресіння не було. Але тут говориться про те, що Біблія говорить, що в нас є дух і душа, і дух іде до Бога після смерті. Ось той чоловік попав у місце страждання. Не через те, що він був багатий, а тому, що він, знаючи Бога, не жив згідно закону Божого, згідно Біблії по-нашому, згідно Слова Бога. Отже, а цей чоловік жив. І ось дивіться, у цього чоловіка навіть пам'ять була, бо тому що він згадав за братів своїх. А перед тим сказав Авраам, що між нами і вами є велика безодня. Від нас до вас не переходять, і від вас до нас не переходять. Тому що оце місце, це місця розділені великою безоднею.
Положення після смерті не можна змінити, друзі. Неможливо, бо Біблія говорить, бо що людина буде тільки сіяти, та й пожне. Не обманюйтесь, Бог осміяний не може бути, бо що людина тільки сіє, те буде жати. Сіючи в тіло, від тіла пожне тління, сіючи дух, від духа пожне життя вічне. І ось він не суперечив Авраамові. А чому ти так кажеш? А чому то я страждаю? Це несправедливо через те, що я багатий, а цей бідний. Ні, він дуже добре знав. Чому? Тому що він говорить, в мене є 5 братів. Ти пошли Лазара, що він засвідчив, що вони не попали у це місце страждання, де я знаходжуся. Чому він так сказав? По причині того, що він дуже добре знав, що його брати живуть так, як він жив до смерті. Тобто вони знають Бога, но ж не живуть згідно закону Божого. От чому він попав у пекло. От чому він попав у місце страждання та мучіння. А протилежне місце – це місце потіхи, це місце радості. Друзі, ми вибираємо тут, на землі, при житті, де ми будемо проводити вічність. Тому я бажаю усім нам, щоб ми зробили правильний вибір. Вибери життя, щоб жити. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя». Наш Ісус Господь заплатив своєю смертю і воскресінням для того, щоб ми мали життя, щоб ми не попали в місце мучіння, місце страждання, а в місце радості і потішення. І незалежно, чи ви є бідні, чи ви є багаті, залежно від того, чи ви прийняли Господа Ісуса Христа, чи ви слідуєте Біблії, Слову Божому. Хай Бог вас благословить. На цьому я закінчую нашу передачу і говорю вам до слідуючої зустрічі, дорогі друзі. Залишайтесь з Богом.